Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє будемо обговорювати сьогодні, традиційно, о цій порі. Зі мною поряд протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю глядачів, вітаю Ілона. Добрий всім вечір.
Ну що, почнемо читати Євангеліє сьогоднішнього дня. Коли виходив він у дорогу, тобто Христос, підбіг один якийсь, упав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю, благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Ісус сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог». Отче, от одразу поставлю запитання, а чому Ісус не дозволяє називати себе благим? Адже ми і зараз часом так звертаємося до Господа. Це неправильно?
Правильно, ми звертаємось до Господа як до Бога, звертаємось до Нього і називаємо благим.
Так.
А той, хто підійшов до Христа і звертався, він звертався до Нього як до учителя, з атрибутом благий як до Бога. Тобто він його, не визнаючи Богом, назвав Богом. І це вже було якби порушення, ну, якби, ці два терміни, учитель і Бог, і благий, не відповідали тому, за кого вважав цей чоловік Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Цікаво, що у іншого євангелиста це, цей же випадок описується і вказано, що це був молодий чоловік, юнак. Тобто ми розуміємо, що це один і той же випадок.
Угу.
Тут у євангелиста не вказано, а от іншого вказано.
Так.
Так от, через це він йому зробив зауваження, тому що, не вважаючи його Богом, він до нього звернувся, якби возвеличуючи, але несправедливо.
Угу.
Якби він його, до нього звертався і підійшов як до Бога, визнаючи його Господом Богом, то тоді, звичайно, Христос би йому не заперечив і не повчав би його.
Угу. Цікаво, така традиція. Ясно. Отже, на запитання, що робити, щоб успадкувати життя вічне, давайте послухаємо, що Ісус відповідає. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір. Той же сказав йому у відповідь: «Учителю, всього цього я дотримувався від юності моєї». Ісус, поглянувши на нього з любов'ю, сказав йому: «Одного тобі не вистачає. Піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь та йди вслід за мною, взявши хрест».
Він же, засмутившись від цього слова, відійшов зі скорботою, бо мав велике багатство. І, поглянувши довкола, Ісус сказав ученикам своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Ученики вжахнулись від слів Його. Отже, ті, хто сьогодні от втратили роботу, ті, в кого немає статків, а таких більшість, мають надію легше наслідувати Царство Боже. Адже заповіді, які називає тут Господь для виконання, в принципі, вони цілком нормальні. Да? Ну, це такі гріхи все ж таки, що люди, ну, не, в принципі, не, не роблять такі речі. І, в принципі, вони не важкі, щоб їх дотримуватись. То як, отче, ми маємо велику надію, не маючи великих статків, наслідувати Царство Боже?
Я думаю, що Господь нам вказує на те, що коли ми позбу... коли людина не багата, їй легше, тобто нема тої великої спокуси. Господь не сказав про те, що це неможливо, але Він сказав, що нас, зауваживши на от, саме гріх сріб, сріб, срібнолюбства, сребролюбія, так, Господь е- зауважив на тому, що з таким гріхом дуже важко впоратися, дуже важко протистояти цій е, пристрасті, а моральне богослів'я на, нас е, вчить тому, що за духовними законами людина, яка піддається гріху сребролюбства, вона також потім в неї виростають і інші е, гріхи гординя, мар- марнославство, е, чревоугодіє, е, блуд, п'янство і інші гріхи, вони починають род, е, зароджувати пристрасті і гріхи, зароджуватися, маючи благодатну, благодатну, е, який, який називається срібролюбство.
Угу. Угу. Угу.
Через це Господь і зауважує, що саме цей гріх дуже е, обмежує людину в тому, щоб досягати, щоб мати можливість досягти Царства Небесного. І якщо вже так дійсно звучання, питання прозвучало, що ті, хто зараз залишився ні з чим, ну, в деякій мірі так, не буде е, такого соблазна і перепони, як срібролюбство такої людини.
Угу.
Але ми ж розуміємо, що без багатства, е, не маючи багатства, будучи бідним, е, це не є запорукою того, що людина попаде в Царство Боже. Тому що можна бути бідним і бути злим, бути лихим, а можна бути багатим і бути щедрим.
Так. От в тому то і справа. Можна, да, можна плакатись, можна роптати, що от все погано.
Так. Дуже часто, от я такий яскравий приклад, як люди переносять важкі хвороби, хвороби, які невиліковні. От, наприклад, ті ж самі, хто хворіє раком, а, онкозахворюванням.
Угу.
Одні злословлять і всіх і вся від страждань. Ми розуміємо, ми навіть не розуміємо, як їм боляче, тому що е, мало хто з нас такі болі відчував і ці страждання.
Угу.
Але хтось ці страждання переживає дійсно з озлобленістю, лихослів'ям, а хтось сприймає як волю Божу. І теж я знаю випадки, коли людина сприймала і, і сприймала це як хрест Божий, який Господь на неї поклав. І це треба пережити, перетерпіти, можливо, до самої смерті.
Угу.
Але у людей залишається запорука, віра в те, що вони цим спокутують свої гріхи і заслужать Царство Небесне.
Так.
От те ж саме і в бідності, чи в багатстві. Просто багатство дійсно, воно ставить багато перепон на шляху до Царства Божого.
Ну от, от далі якраз читаємо е, в Євангелії, продовжує, Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Вони ж надзвичайно здивувалися і говорили між собою, хто ж може спастись? Ісус, глянувши на них, говорить, для людей це неможливо, та не для Бога, бо все можливо Богові. А отче, ну ти знаєш, я тільки думаю про одне, чому ж ми, люди, побудували таке суспільство, при тому, що ми мали, маємо Біблію вже тисячі років, тобто ми вивчали цю книжку, ми її знаємо. І е, чому ми зробили, створили таку цивілізацію, в якій така шана, нехай і штучна, але перед людьми заможніми, да? І я хочу сказати, що дуже часто навіть самі священники більш поважно і привітно зустрічають у себе в храмах людей багатих, ніж, так би мовити, простих смертних. Чому тоді все ж таки люди виділяють багатих у нашому суспільстві?
Справа в тому, що навіть охрестившись і ставши християнином, і умертвивши в момент хрещення вітху людину, як от, а ми її воскрешаємо сво-, не, не, тим життям, а, яке не відповідає Христовому Духові. Тобто, дійсно, а, пороки, які в нас є, які ми можемо не чинити, ми все рівно починаємо чинити, тому що надаємо слабину і не контролюємо за собою, не контролюємо себе, е, докладаємо мало зусиль. Так, дійсно, а, нема людини, яка не згрішить. Але ж е, одне діло згрішити і потім спокутувати свій гріх, і протистояти йому, падати і знов підніматися, а друге – згрішив, ну і гори, гори сарай, згоріла хата, гори і сарай, чи як там, горить сарай, гори і хата, отак.
Угу, так. Угу.
Тобто одне діло не протистояти. І в цьому вся <clears throat> біда, тому що суспільство завжди тягот, взагалі людина тяготіє до гріха в силу не своєї природи, а в силу того м, тої принал-, м, звички гріховної, яка заклалася з першим гріхом в природу людини. Тобто в природі людини є тяга до, і за, грі-, через гріхопадіння з'явилася у людства тяга до гріха. Тобто оця, якщо дитину взяти, помістити в як-, е, там, двох дітей, трьох дітей, ростити, і щоб вони не знали, що з-, що, е, щоб, м, не знали гріха, не бачили б оточуючого, е, середовища, прикладу, вони все рівно почнуть щось там, м, здається, навіть були такі досліди, вони все одно почнуть, е, лукавити, обманювати, хитрувати, тому що оця, е, як, так, природа, Феофан Затворник, гарний такий приклад, саме як оцей гріх передається.
Угу. Угу. Природа наша така. Угу.
Такий приклад намалював, що у подружжя, яке хворе проказою, народжується здорова дитина. Е, та, по-, але з часом, коли дитина росте, в неї теж виявляється, тобто зразу ознак прокази нема.
Угу.
З часом, коли людина, дитина зростає, ці ознаки можуть проявитися.
Угу.
І от так же він от порівнює оцей момент а, з моментом того, що як гріх. От ніби дитина чиста народжується, і ми знаємо, що вона без гріха, але оця така схильність людської природи до гріха, вона залишається, пам'ять гріха, і вона тяготіє. Через це і ми і будуємо суспільство. Так нам дано, дані заповіді Божі, даний, дан, даний новий, е, нам, у нас є заповіді блаженства, у нас є новий заповіт, так? Є вчення, яке дав нам сам Ісус Христос.
Угу.
Апостоли це вчення роз'яснили, е, далі нам передають, <laughs> переживали і, і дали нам, щоб ми його прийняли е, в своє серце.
Угу.
Але, знову ж таки, секулярний світ, секулярний світ, він якраз можна поставити знак дорівнює старозавітньому світові.
Ну, це і є наша робота. Да. Угу. Угу.
А старозавітньому були закони око за око, зуб за зуб, і багата людина вважалась успішною в очах Божих.
Угу.
Через те і у нас те ж саме відбувається, що ми е, симпатизуємо багатим людям.
Угу.
І щось, питання про священників. Так, ми, е, я не хочу зараз виправдовувати священників, я констатую факт, що дуже часто рядові священники, ми не будемо зараз брати ієрархів, ми брати столичних священників, чи там багатих, там де цілі собори.
Угу. Угу.
Звичайний сільський священник, який служить, він має, е, він має турботи про парафію, що треба дах пере, перекрити, треба церкву утеплити, треба опалювання, електроенергія, витратні матеріали закуповувати, свічки, і це все-все. І, звичайно, він поставлений часто в такі становище, що має більше посміхатися до того, хто пожертвує більше на храм.
Тут питання в тому, він більше посміхається тому, хто багатший, а менше тому, хто бідніший, чи він посміхається і тому, і другому. Ну, якби, я образно кажу, посміхається, а якби відноситься з більшою увагою.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Да. Зра... Да. Угу.
Адже можна з більшою увагою відноситись і до багатого, і до бідного. От, по, по суті, з увагою, знаком оклика, до, до кожного.
До кожного.
Звичайно, в силу людських е, от, якостей, людських е, природних і схильності до гріха, то, звичайно, і священники бувають, не втримуються і грішать тим, що а, до багатої людини більш, да, когось виділяють.
Угу. Когось виділяють. Угу.
Це дійсно не є правильним. Але це стосується і священників кожного з нас, що ми маємо бути християнами і приділяти, якщо увагу, то всім однаково.
Угу.
Це важко, це, звичайно, бідна людина не така нам симпатична, <laughs> як та, яка нам може, е, з якої ми можемо отримати вигоду.
Угу.
Ну, але якраз християнство і вчить, щоб любов до ближнього була однаковою до всіх ближніх. Тому що і багатий, і бідний – це є образ Божий, до якого треба відноситись з пошаною і е, думати, а чим я можу допомогти тій чи іншій людині.
Ну, отже, будемо себе починати з себе, і тоді навколо нас також світ буде змінюватись, і, можливо, тоді наше суспільство буде ставати кращим. Це відомі слова, тож будемо ними надихатися. Добре, отче, дякую тобі за тлумачення, дякую вам, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть нам. І до зустрічі завтра. Прощаємось, отче.
На все добре, бережи вас всіх Господь. До завтра.
Спаси Господи, до завтра.